Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
І що ж, Веліаре, на жаль, прогнози погані, Почин-, продовжують програватися, невтішні новини. А, хочу сказати, що дата запису ефіру – це двадцять чотири, двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз навіть під час нашого запису ворог продовжує атакувати країну балістикою. А, чи бачите ви загрози для України ще до Нового року, крім Різдва?
Ой, Тетяна, ви знаєте, мені от тоді ще йшло, що саме на Різдво нам варто очікувати якихось ударів. Вже, бачите, на вечір'я і вже, вже прильот. Тобто по Кривому Рогу удар, теж по житловому будинку. Теж я казав, що їм потрібна жертва. Жертвоприношення. Що чекає нас? Зараз подивимося на картах. Тетяно, ви знаєте, удару не уникнути, і це буде дуже жорсткий удар. Дуже жорсткий. Справді, ця карта «Сімка мечів» показує, що він ще й несподіваний буде. І це, знаєте, це зараз більше буде загроза шахедна і балістична. От саме буде балістика, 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 ще раз балістика. І дуже, дуже багато її буде. Я бачу якісь смерті, багато смертей, тому що дев'ятка мечів, ви знаєте, що це карта така дуже загрозлива.
Мгм.
Але все-таки карти показують, що якщо ви будете якось уберігати себе, то ви зможете, зможете якось уникнути цього. Також раджу всім уникати скупчень людей, тому що от я бачу по скупченнях людей, по якихось місцях, от саме от удари, там, де людей багато. Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема, тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка.
Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании.
А, Веліар, які це можуть бути міста під загрозою? А, давайте, може, подивимось все ж таки столицю, Львів, той же Кривий Ріг.
З Кривого Рогу і почнемо, тому що вони найбільше постраждали. Що ж це за карта? Ну, диявол, Азазель – це вогняні демони дуже сильні. Показують ці карти, що саме буде справді удари ще повторюватись по Кривому Рогу. Я не знаю чому, але оця карта мені каже, що у ворога є плани саме по ударах на Кривий Ріг. Саме Кривий Ріг є зараз їхньою ціллю, мішенню, і буде цією ціллю на протязі грудня, на протязі січня. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вони хочуть гатити саме по цьому місту. Тобто це не остання атака.
Що стосується столиці.
Зараз ми подивимось столицю і, і Львів. Дивіться, більш-менш спокійно, нормально, все наче, да? А потім десять мечів. Це орешник. Рано чи пізно він...
Ну, вчора була загроза Орешнику, двадцять третього грудня була загроза Орешнику, але воно якось швидко пролетіло.
Да, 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 да. Я... Да. Да, і я бачу також, окрім цього, це якісь суттєві руйнування, я думаю, що і балістика буде. Тобто, ви бачите, трупів на карті багато. Це значить і ракет багато. Я не про те, що людей загине багато, я про те, що саме ракет буде багато і не одна. А, що, що стосується Львова, зараз подивимось. Львову буде загроза, але вона буде відтермінована до того часу, як настане січень тоді.
Справді по Львову показують карти, що в принципі там більш-менш все повинно бути добре, але є все-таки загроза одного там ракетного удару, несуттєвого.
Угу. Веліаре, а я хочу, хоч і такі і загрози по Україні однаково, так як от сьогодні, ще раз нагадаю, дата запису у нас двадцять четверте грудня, святвечір, і, звичайно, всі з нас загадують миру, але завжди просять і достатку. Я ж хочу презентувати нашим підписникам а, ваш курс по грошовій магії, де можна дізнатися, як почистити свої фінансові канали, як відкрити дороги на життя в достатку. Посилання на курс буде в першому коментарі до цього відео. Веліаре, розкажіть, що це за курс, з чого він складається, які його основи? І чи, так, і чи кожен зможе користуватися ним?
Тетяно, так, дякую, Тетяно, за питання. Справді курс створений для людей, які зараз страждають. От багато хто пише в коментарях, що дуже важко з фінансами, е, немає роботи, немає грошей, дуже все проблемно. Е, зараз іде війна, тому зараз як ніяк потрібно багатьом з нас чистки, очищення грошового каналу, притягнення грошей, тому що е, практику завжди посилають гроші, навіть під час скрути, війни, голоду, е, хвороб. Тому е, я там дав справді дуже потужні ритуали, заговори, які може провести не тільки практик, а навіть звичайна людина. Всі ці ритуали випробувані, заряджені, і там справді є, є сильні заговори, є наставництво того, як уникнути е, безгрошів'я і як досягнути достатку, як його отримати від вищих сил.
А, що я хочу сказати, що я теж надіюся проглянути ваш цей курс і навчитися, не дивлячись на те, що також є практиком, але я впевнена, що навіть практику там буде багато чого цікавого почерпнути і для себе.
Ми будемо дивитись разом, я ваші курси, ви мої.
Тож, будь ласочка, переходьте за першим посиланням. В першому коментарі буде посилання на курс по грошовій магії Веліара. А ми перейдемо до хороших новин. Зе Се У знищили колону російської бронетехніки на Времівському напрямку. Чи будуть ще подібні перемоги найближчим часом? Давайте і про хороші новини.
А взагалі стосовно Рашки багато хороших новин для нас. Я бачив видіння, мені приходила інформація.
Дивіться, Рашка полізе, полізе на Херсонському напрямку в новий наступ. Вони вже раз полізли, як ми і казали з вами, що вони полізуть, їх відіб'ють. Але вони ще, ще підуть у наступ, також активізуються на Запорізькому напрямку, але будуть здолані, подолані і будуть розбиті, вщент розбиті. Буде дуже багато загиблих і вони отримають поразку. Також я бачу на Росії дуже великі проблеми з грошима. В них наступає бідність, їх на них наступає скрута, в них не буде вистачати грошей на цю війну. І справді йде деградація рубля. Рубль, там долар, євро коштує не менше, аніж сто десять рублів. Це рекорди. Росія справді кидається у прірву, і в неї немає майбутнього. Тому Путін зараз і намагається виправдовуватись на прес-конференції і таке інше. Тобто тому, що він вже як загнаний звір. Він отримує поразку за поразкою. І тільки ледачий може цього не бачити.
А, так, поразку за поразкою він дійсно отримує. Ви сказали про загрозу а, захоплення для Херсону. Чи є ще подібна загроза для Запоріжжя, Дніпра та Харкова? Саме загроза наступу на цих напрямках? Давайте, може, розглянемо кожен з напрямків.
Давайте, давайте подивимось зараз, але я хочу сказати, що Херсон вони не захоплять.
Давайте.
Форсувати річку вони не зможуть. Просто це факт те, що вони полізуть через річку, але отримають поразку. Зараз подивимось кожний напрямок. Давайте Запорізький напрямок, потім Времівський напрямок, Времівсько-Курахівський напрямок, Покровський напрямок і далі.
Угу.
Зараз будемо все дивитись. Пишіть, будь ласка, карти таро. На Запорізькому напрямку позиції будуть впевнено триматись, навіть попри російський наступ, який вони скоро розпочнуть там, вони не матимуть успіху, будуть мати дуже великі втрати. Времівський виступ, Курахівський виступ. Карти показують дуже багато там російських смертей, дуже багато загибелі їхніх солдат, їхніх воїнів. Вони будуть гинути на нашій землі дуже в великій кількості. І те, що вони зможуть мати, це якісь просування, невеликі просування. Ці просування справді відбуваються, але відбуваються дуже повільно. І те, що вони виграють від цього, повністю обесцінюється, обнулюється тим, що дуже велика кількість загиблих у Росії не вистачить сил на те, щоб наступати так нескінченно.
А інші напрямки?
Так, Покровський напрямок.
Тут випадає карта підчину, подавлення волі. Якщо її трактувати в цьому контексті, то вона позначає те, що вони будуть намагатись не, не напряму його штурмувати, а брати його в кільце, оточувати місто. Але карти показують, що це в них не вдасться, дуже потужна в нас оборона, і вони не зможуть оточити місто і перерізати дорогу життя, яка веде на Краматорськ, на Добропілля. Це вони не зможуть зробити. На Покровськ буде виставлено захист тридцятого, тридцятого грудня на своєму ютуб-каналі Маг Веліар. Я про це заявлю і також розкажу вам детальніше про це.
А, Веліаре, також би хотіла ще запитати про вас, про чи є у вас місця ще на ваш новорічний ритуал?
Ви знаєте, Тетяно, ще залишилося три місця, але я от вирішив запропонувати людям можливість, знаєте, тому що, тому що, знову ж таки, людей дуже багато, і деякі люди, вони, знаєте, як, як завжди, відтягують до останнього.
Угу.
Тому я вирішив взяти другий потік людей з тридцять першого грудня і по тринадцяте січня.
Угу.
Тобто я просто ту частину роботи, яку роблю вже з двадцять другого грудня, починає по тридцять перше, я цю частину роботи е, зроблю вже в новому році. Тобто буде ще другий потік, і е, ви можете туди записуватись у другий потік, і там і ціна буде меншою. Ну, знаєте, як моя лояльність для тих, хто не може вирішитись. Е, це десять тисяч гривень буде коштувати.
Угу.
А, але якщо хтось хоче, ще є три місця, щоб я почав роботу зараз. Але, знаєте, у нас же ж ефір вийде, мабуть, двадцять п'ятого, так.
двадцять п'ятого, так.
Ну, от двадцять п'ятого, станом на двадцять п'яте ще можна записатись на оцей потік, або вже з тридцять першого числа. Тобто все одно записуйтесь зараз. Просто якщо ви будете з тридцять першого числа, якщо з тридцять першого я почну по вам працювати, то з вас тоді буде оплата меншою, десять тисяч гривень.
Веліаре, ну наостанок хотілося б поговорити про заяву Орбана, який заявив, що війна закінчиться в двадцять п'ятому році або ж переговорами, або ж знищенням однієї зі сторін. А чому він це заявив? Чи міг він мати на увазі знищеною саме Росію?
Він гроші отримав за цю заяву. Гроші від оцього диктатора, від Путіна. Це він отримує гроші від Росії для того, щоб зробити ці заяви. І насправді, якщо взяти так, то він в дуже поганому становищі і в політичному, і також в грошовому. І він розуміє, що дуже скоро прийде кінець його владі. І що буде далі? Чо, про що він говорив? Ну, він хотів сказати, що це про Україну, що Україна зникне, що Україну знищать.
Ого!
Але ж ви розумієте, це пропаганда. Ось хто казав на п'єдесталі, хто сидить, хто імператор. Путін. Це слова Путіна, тому не варто прислухатись. І е, ті українці, хто живуть в Угорщині, хто має угорські паспорти, живучи на Закарпатті, я вас закликаю бойкотувати його владу. Я закликаю вас виходити на вулиці, протестувати проти Орбана і валити нахер його режим.
Хм. Я впевнена, Веліаре, що <clears throat> всі, хто слухає нам, якщо дійсно матимуть таку можливість, прислухаються до ваших слів. Я вдячна вам за те, що приходите до, до нас, ділитесь своїми прогнозами. Нашим підписникам нагадаю, зверніть, будь ласка, увагу на курс по грошовій магії мага Веліара, адже ціна там дійсно досить доступна, тому що, повірте, грошова магія – це чи не найдорожча, не найдорожчий напрямок у е, магічних мистецтвах. Дякую вам, Веліаре.
Дякую навзаєм, Тетяно, дуже радий завжди вас бачити.
Навзаєм не прощаємося, а кажемо до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.